Ну а хулі, привіт, Улі. Що, попробуємо. Минулого разу один фінал. Другий майже фінал. Звісно, пацючина на ГТРі все підпортив, але буває, має повне право. А якби я знав, то би, блін. Поїзд. Де трамплін спіздили? Було прикольно, якби він би в вишибалі був. Так. Плая Транквіла. Транквіла — це зелений гороховий тапочок з доти. Дінь, дінь. Пів оберта руль. Буває. Може, дійдемо до фіналу і візьмемо РС-очку. Ладно, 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 подивимось. Беремо пожрать, попить. Давай візьмемо то, що тут є, бо може бути, що ми взагалі лишимося без дропу. Візьмемо то, що тут є. Подивимося по окрузі. Можливо, десь щось буде. Буде, то буде, буде прекрасно. В ідеальному варіанті це взяти якийсь десятка. <laughs> Ні, це просто з 7 по 10 це ідеальні варіанти. Чи з 5, 6 це дуже хороші. Ну, а 2, 3, 4, ну що маємо, то маємо. Це RS6 другого рівня. Ми можемо її за... Макан. РС-ка. Ми забираємо РС-ку і... Що тут? Тут РС-ка, нам не цікава гонка від слова взагалі. І їдемо проти зони дивитися щось десь там. Наприклад, отам я бачу дроп, ми таки прочекаємо. Один і другий ми прочекаємо. Перший цей, потім там той, тому що тут може бути щось цікавіше. Якщо тут X5M хіба що можна брати, або щось вище. <laughs> Бля, Баба Ванга. Прикинь, трактор такий, та X5M, в жопу ваш X5M, трактор сюди. Звісно, теж таке собі. Зараз X5M можна пересісти на десерт, як показує практика, але це ще досить непогано. Не пойму, що в мене Volvo V60.
Не цікаво від слова взагалі. Добре, давай трошки лісом покатаємося. Помилуємося краєвидами Мексики. В прекрасній грі Forza Horizon 5 в режимі бля вишибала. Без бля. Там просто режим вишибала. В чому сенс гри? Вишибати. Їдем, він хоче заїзнутися, він на чомусь.
Turn around when it is safe to do so.
Їдем, їдем в зону, нам по дорозі. Ти зразу дерево злапав, реально, блядь. Ти настільки не фартовий, ладно, це в мене тема така є.
400 meters, turn left.
Вообще, типа, за одну гонку 10 дерев злапати.
Turn around when it is safe to do so.
Велике спасибі. А типа, в чому прикол в тебе, бля? Ми тільки визвалися, ти зразу дерево. На-на! Ти що, Буратіно не любиш, блін, чи що? Видів, видів, карту зав'язав. Мамкін тащер. Мамина радість, татова блядь, це що летить?
Recalculating route.
Ну, на міні-карті виглядало страшно, там вообще щось таке.
In 400 meters, turn right.
Враження! Я таке розраховував. Як я фініш зачепив? У мене кусочок фарби відлетів. Бля, ладно, проїхали. Оптимізація. Бронко Ера, варіанти які? Ніяких. Взяв м'яч і піздяч. От всього-навсього. Тут хтось був, надіюся, що, бля, я зможу його вивести. В лісі дати пізди. Вернись сюди, давай гонку переїдемося. Що це за срака така, блядь, зайти в вишибалу, просто повозитися, їздіть в вільному режимі. Тут ганятися треба, йоп вашу мать. Там щось біле. Це або Elite Escort, другий level, звісно ж. Або Мазератілів. А, Поршак ще є. Ладно, нам треба кого. Цурік? Добре, що я не викликав, але пробуємо догнати. Ми ще зараз. Оце ми їдемо п'ятим за першим. Як ви думаєте, скільки часу займає погоня п'ятого рівня за першим? Зараз він ще до дропу доїде і візьме ще дроп.
Цей дроп ще буде зараз вище п'ятого рівня, і він мене викличе, і ще. Ти не брав дропу? Бля, скільки часу мені за тобою ганятися, чел? Мені треба пересідати на шостий рівень. Це би було прекрасно. Це би було хороше продовження нашого Forza Horizonівського вечора. Блять, от ну ти не мудак, ти не міг зі мною заїхатися. Бачу 5 міток, не поїду, бачу одну шурую. Блять, там восьмий рівень хтось взяв. Як я люблю карту в Форзі. Ладно, їдемо в сторону дропів. А, це нові дропи? Може, мені заканає щось поміняти. Це Audi S1. Заканає мені, блядь, я не можу на гонку нікого здибати, а зараз ще здиблю, а там ще хтось буде в гонці або щось наподобі того. Рера. Бля, яке це бронко гамно, ну блядь. Так, тут гонка. Хтось на 15 чоловік лишилось. Там теж швидше за все, що гонка. Ладно, їдемо шукати дроп. Це срака повна. Я, бля, отака у нас буде нині приколюха. Ми нині шукаємо дроп. Гонки нахрен надо. Audi Quattro. На-на. Хорошо. Прекрасно, бомбезно. Я так і хотів. Так і планувалося. Міцна машина. Все. Жопа, блядь. 13 людей. Я п'ятим рівнем. Я в фінал поїду п'ятим. Я зараз психану, візьму вообще, бля, RS6, якщо здиблю. Гольф R. Щоб тебе коні любили. Любили і плакали, сіли і балакали. Ну це ж не є нормальне явище. Іди нахрен.
Кватро. Є бажання ще й вийти просто. Міні-баги. То, що треба. Просто то, що треба. Бля, був би на RS6, я би ще міг когось розігнатися і когось забрати. Субару. От і їдьте нахрен. Один.
Turn around when it is safe to do so.
Ну, от так якось.
Recalculating route.
Це є нормальне явище, скільки їздити, щоб той от. Щоб тебе світло, блядь, пропало.
Playing the biggest beats.
Якось так, клас просто.
Only on Horizon Base Arena.
Іди нахуй. Ще одну. Це срака повна якась, блядь, а не. Це не є нормальне явище. Другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий. І нема кого в гонку викликати. Ви, блядь, іздіваєтесь, було 48 людей, нікого не стало. В сраку, блядь, шукаю, підношу дроп і треба зразу гонки їбашити. Якийсь четвертий, п'ятий треба брати. Що це за серія, блядь, що це за прикол? Єбуча форза. Та давай якось, блядь, перша хвиля, другий, третій. Третій, четвертій, потім четвертій, п'ятій хоча б. Ну, блядь, по наростаючій, щоб всіх шанси були. Ні, бля, гра зашита на тому, хто перший здибав ліпший дроп, все, решта сусід бібу. З області фантастики. Ну та, я розумію, що в попередній серії я... Що я чув? Міст. Мені до сраки, що я чув. Міст і не грибе. Полюбе. Ти будеш в пакеті АТБ. Я тебе знаю, полюбе, ти будеш в пакеті АТБ. І зараз ми побачимо, що дропу 0.0. Перемогла дружба. Конечно, конечно. Дропу ні буя. Через букву Б. Ні буя. Вот так от. А ви що думали, що це вам що? Каску попали, тут нема, тут нема. Типа тут на горі може появитися, там може появитися. Тут на мості може появитися. Є десь отам в єбенях і там в єбенях. І там, і тут же зараз заберуть. Правильно я так розумію?
Пам-пам-парам-пам-пам-парам. Десерт. Все, гонки. Не колише. Не поняв.
Turn around when it is safe to do so.
Я надіюся, добре їду. Йоп твою мать, це баджа!
Recalculating route.
Воу! А отут і попали. А як туди виїхати? Оце буде весела гонка. Зараз ми будемо їхати хер зна скільки часу, щоб взяти шостий рівень.
400 meters. Turn left.
І не факт, що я приїду, тому що Кватро більше шансів має виїхати на цю їбучу гору. Дивись, що робиться, дивись. Просто дивись, що робиться. Я буду з тобою їхати.
Turn right. 400 meters. Turn left.
Піздець.
Я надіюся, що я, бля, оце б кадр хороший. Я виграв чи він? І піздець. А, ні, не піздець, я на шостому. У мене. О, чел! Давай попробуємо покататися. Мені сподобається гонка.
Turn around when it is safe to do so.
Та, летимо з гори. Опача, чирік бамбалейла.
Recalculating route.
Камінь минув, вже плюс реп.
400 meters, turn left.
Куди минати? Минаємо справа. Минаємо зліва. Давай, мала, давай, мала. Їжджаємо в дорогу. Плюс-мінус. Я художник, я так бачу.
In 400 meters, turn right.
А ти муха-повторюха. Придумай щось своє. Але я зараз підозрюю, впіздячуся в щось, і то так непогано, але фіолетово.
Turn right.
У мене вроді би відрив є, я маю час на шанс і час на помилку.
In 200 meters, turn left.
Блін, дало RS7, може ТМБшку дасть після того, щоб я типа трошки прибалдів. Вже попередня гра класна була, правда?
400 meters, turn left.
Мене типа ГТшка трахнула, і я може давай когось на МБшці. А ну, подивимось. Що там у нас? Бронко? Каєн турбовий. Каєн турбовий це є добре. Треба підкрутити світла, тому що в Мексиці ніч. Фу! Я надіюся, ти ні на чому не на зарядженому, чел.
Turn around when it is safe to do so.
Їдемо просто, так, мені добре. Я знаю своє щастя, тому їдемо зразу в ту сторону. Він виграє гонку, я підозрюю.
Recalculating route. 400 meters, turn left.
Є варіанти, що я його ніхрена не дожену. Пішов нахрен, чуєш? Та, прыжок нас затримав конкретно, але ми по прямій пошурували, а він вирішив об'їхати. Так, і того в кишені восьмий. По-братськи, Мурсілаго або ГТР. Я тебе прошу, тільки не Зельку.
Opponent eliminated!
Давай, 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 поки чел не поняв, що робиться. Блядь, поняв. X5M його не цікавить. Все? Бля, яке ламбо?
In 400 meters, turn right.
Мені срака, якщо що, але я типа їду вже в ту сторону, куди треба, а він. Я щось не знаю, але він зараз набере такої швидкості, що я охренію. Ну, шанси на виграш в мене, типа, є. Дуже маленькі.
Recalculating route. In 200 meters, turn sharp left.
Блять, тепер менше.
In 100 meters, turn right.
Тепер нема, по ідеї.
In 200 meters, turn left. In 400 meters, turn sharp left.
Він не промахнувся. Він не промахнувся. Добре. Ще одна. Пробуємо ще одну. Пробуємо ще одну, може, щось з того получиться. Це взагалі якась жопа. Що це за срака? Покаталися на п'ятому, ну та, дійшли до МГ метро. <laughs> Буває. Нічого, треба вчити. Що вчити? Що б мені тут помогло? Що б мені тут помогло? Мені тут нічого не помогло.
Turn around when it is safe to do so.
Бо я камінь не злапав, я без. Бо я злапав камінь і треба було стрибати з трампліна. Там з'їжджаєш з розв'язки, і там є стрибок з трампліна, і от треба було це уїбати.
Але після бою руками не махають. Ладно, зараз ще одна каточка. Ноль дропу. Де я хочу появитися? Отут. Чому? Не знаю чому. Просто хочу. Є таке поняття. Хочу. А що треба робити, коли щось хочеш? Правильно, робити те, що хочеш. Не завжди, але в переважній більшості, тому що потім буде пізно. <laughs> Інфа сотка. Від 32-річного, як там по-вашому, по-модному, скиф? Не скуф я. Я стара дитина. <laughs> Блять, стара дитина, СД. Я СДшка. Прикольно. І що там? Сосем пів. Ладно. Це мені подобається завжди так. Ну, звісно, завжди так бути не може, я розумію, але
Turn around when it is safe to do so.
ми їдемо добре. Ми їдемо дуже добре. Погнали за сьомим.
Recalculating route. In 400 meters, turn left.
Ти будеш пробувати їхати, та?
In 400 meters, turn sharp left.
Може, лівни. Я далі гонку поїду наступну за восьмий блин. Ні, воно вперте, воно буде до кінця перти, блядь.
In 400 meters, turn right.
Ван Андара Бандара Бандара. Я не знаю, як там нікало, зараз ми почитаємо. Гонка. Я когось налякав. Зараз ми за ними поїдемо.
Opponent eliminated!
Пилке. Куди їдемо? Їдемо туди кудись? Край зони. Чи зона на jungle? Блядь, зона на jungle. Міні X-Ray. Міні Mitsubishi. Ну, от, наприклад, з Поршом 959 я вже можу спокійно проїбати. Да, все одно ж цікавість бере. Велостер.
Ай. Ну, бля, Бронко. А чо ти?
Turn around when it is safe to do so.
Блядь. Не вірю. Мені піздець, я по-дебільному поїхав, але.
Recalculating route.
Мені жопа. Мені жопа. Ладно, їжджу як рагуль, і от тобі маєш. Ну, от хто так робить? Розумієте, ви просто тупорилі, от я подивлюся, просто обмудок.
At the roundabout, take the second exit. In 400 meters, turn left. In 200 meters, turn right.
Ну, до речі, було непогано вроді би. Здибати, блядь, хороший дроп і отак зіграти. Якось так. Нині якось так. Ладно. Буває. Ну, що, надіюсь, до завтра, може до післязавтра. Хай вам щастить більше, чим мені. Удачі!